Дивіться, знаходжусь на об'єкті. Вже у нас Світлана виклала тут стіни. Оце у нас такі арочки будуть. І це приміщення для наших атракціонів. Раз, два, арочка. Три. Світлана, як вообще взагалі, чи складно робити такі простінки?
Робити їх не складно, коли ти ними керуєш просто. А ті, хто вже працюють, я думаю, що їм трошечки складніше.
Ну, ви вже на фоні цього навіть краще все виглядає, так вже трохи схоже на якесь приміщення. Оце у нас тут буде лазерні бої, тут у нас вестінг лазертагу буде, а тут буде арена. Зараз тут ущільнюємо вікна, робимо такі, бачите, утеплення відкосів, бо дуже великі щілини там були. Запінюємо і будемо розкладати арену, будемо робити укриття, і вже приїхала навіть вентиляція. Дивіться, які коропи. Це цілий проєкт, який новий для цього приміщення. І буде у нас класна вентиляція, буде обігрів.